Запоріжці, вже 175-ту добу відважні українські воїни невтомно захищають свободу і незалежність нашої держави та боронять рідні землі від рашистських окупантів. І вже 175-й день ми з вами маємо можливість засинати і прокидатися у вільному українському Запоріжжі. Безмежна вдячність за це нашим захисникам та захисницям. Щодо ситуації на лінії фронту на Запорізькому напрямку, то на цей час вона залишається майже незмінною. Противник, як і раніше, продовжує обстрілювати позиції наших бійців. Зокрема, учора ворожі обстріли були зафіксовані у Пологівському та у Василівському районах. А біля села Щербаки, що на Оріхівщині, рашисти знову нанесли авіаудар. Також відомо, що в районах сіл Інженерного та Українського Пологівських районів ворог замінував місцевість. Окрім того, за інформацією Генштабу, минулої доби окупанти вели наступальні бої в районах села Шевченкова. Однак вони отримали жорстку відсіч від українських бійців і відійшли. Разом з тим російські воєнні злочинці продовжують цинічно обстрілювати мирні міста та села нашої області. І тільки протягом минулої доби до Головного управління Національної поліції надійшло 18 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в Пологівському районі. Ми обов'язково витиснемо з нашої території цю армію вбивць, мародерів, терористів. Зло буде покаране і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!